Доброго дня, Андрій.
Доброго дня.
Сьогодні задам вам декілька швидких питань, як пройшов пригон авто з США від компанії Autofreedom для вас.
Супер, це був достатньо непоганий досвід. Перший раз дізнався про компанію з Instagram.
Угу.
Це була перша реклама, яка мені попалася з пригону е, автомобілів з США. Подивився кілька рілс, дивився, що клієнти були задоволені, і, в принципі, так одразу звернувся до цієї компанії. Ні до кого іншого не звертався. І вийшло так же, ми нав'язали співпрацю, і, ну, якби і пішло.
А були якісь додаткові фактори, які повпливали на ваше рішення співпрацювати саме з компанією Autofreedom?
Гарні рілс робите.
Гарні рілс робимо. А як вам робота наших експертів?
Так, да. Супер, зі мною зв'язався Дмитро. Е, я проговорив, які автомобілі би хотів. Я одразу знав дві моделі, точніше одну модель ми шукали Макан, але Макан вийшов дорожче, ніж той бюджет, який я мав.
Угу.
І, е, бо, і дружина тоді, бо це машина для дружини, е, запропонувала тоді Mercedes G L C Coupe.
Угу. Ну, в цілому ви авто задоволені, ніяких прихованих моментів по автомобілю не було.
Не було, е, машина була ціла, єдине було ушкодження тут на капоті, але це було видно, це було умовлено.
Угу.
Також тут механічно нічого автомобіля не робили, звичайний сервіс. І, в принципі, все. Дружина задоволена, їздить.
Зрозумів. Тобто авто повністю відповідало вашим очікуванням.
Так, так, так.
Чудово, чудово. Тепер, Андрій, більш по конкретним питанням. Е, Чи відповідала ціна, яку вам проговорив Дмитро, тобто по кінцевій вартості?
Так, відповідала. Машина в кінці мені вийшла навіть трошечки дешевше, тому що ми умовляли десь приблизно тридцять дві тисячі доларів, щоб вона мені стала вже тут.
М.
Цей конкретний автомобіль став мені біля тридцяти тисяч доларів, тобто трошечки дешевше, вийшло там хіба на на розмитнення автомобіля.
Взагалі круто.
Тому, тому супер, так, мав ще додаткові гроші, щоб сервіс зробити.
Це круто. А по термінам доставки?
По термінам доставки, та як, та як ми і домовлялися, в принципі, трошечки довше чекали тайтла від власника в Америці, але ми купили автомобіль в, в кінці травня, а, а машина в Варшаві вже була двадцять першого серпня. Тому, в принципі, добре.
А, ну тобто, взагалі, по термінам, як і домовлялись, плюс-мінус.
Так, так.
Чудово. А по оплаті? Чи не переймались ви за оплату, тому що це, як я розумію, ваш перший досвід?
Так, перший.
Угу.
Ну, не переймався, тому що ми підписали умову, я був у вас в офісі, ем, там багато людей працює, відповідно, у вас є обороти, так що не було жодних, жодних е, якихось, не знаю, моментів.
Mm. Ну да. Це викликало довіру, так?
Очевидно, так.
Так, це, це дуже круто. Дякую вам, Андрій, за довіру. Насолоджуйтесь покупкою та гарних вам поїздок.
Дякую вам. Супер, дякую вам.